З вами я, KAUKAY, і ми сьогодні будемо говорити о новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Що в ньому буде особливого, я вам скажу. Моя ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік — це тисячу підписників. Але от, м, які в мене будуть плани на той рік? Я і сам не знаю, бо мені бо має бути мега пуш по Brawl Stars в інакшому сезоні. І це, якщо щось, буде стрім. Ще хочу е, вернутись в одну із ігру Supercell. Правда, в мене залишилось тільки три. Це Brawl Stars, який я досі граю, Clash of Clans і Clash Royale. Звісно, що в Clash Royale я, напевно, не вернусь і не буду грати, хоча я в нього ні разу не грав. Ну, а в Clash of Clans може і повернусь, але із-за того, що я вже в нього не грав два місяці або місяць, якщо чесно, я не пам'ятаю, то розучився в нього і грати. Але я навчусь в нього і грати, і може ще по ньому буду знімати. І це моє останнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, ви це, я думаю, знаєте. Ну, і що ще сказати? Я не знаю. Щасливих вам, щасливого вам дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, і щоб, коротше, щоб ми змогли набити сто підписників на мій канал. І щоб я вернувся в Clash of Clans. В принципі, напевно, все. Але давайте ще тут побудемо. І, і ви ж бачили той типа Brawl Talk, де Френк розказував плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік в Brawl Stars. Brawl Stars добавлять достиження, це вже точно.
М, Ну, далі я не пам'ятаю. Або м, якось знайдіть той відос, або подивіться, подивіться е, блогера, який він, який вам попадеться, і щось буде подібне. Ну, а на отому, а на отій ноті ми закінчуємо наше відео. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, пишіть коментарі. І з вами був я, KAUKAY, і всім пока!